Це поля одного з фермерських господарств Сумського району. Цими днями тут триває черговий етап підживлення озимої пшениці. Технологічна обробка посівів йде по плану, каже голова господарства.
Лично мы удобрения купили немножко раньше, и оно у нас есть на складах с семенами. Сейчас у нас небольшая пр- пр- проблема э, с логистической, потому что нарушена логистика по всей Украине. Э, По запчастям м, очень сложно, Э, с бензином проблема, потому что не хотят даже завозить нам, мы привыкли, ну, нам с доставкой бензин. Ну, вы знаете, что сейчас это сложности. Но у нас в основном вся техника на дизтопливе. Пока, пока есть, будем работать. Ну, надеемся, что в ближайшее время нам чем-то кто-то что-то поможет.
За кілька днів планують розпочати готуватися до посіву ранніх зернових, каже пан Сергій. Сіятимуть, як і раніше, ячмінь, соняшник, сою, кукурудзу. У зв'язку з високою потребою гречки цьогоріч планують збільшити площі посівів цієї культури.
Мы работали, будем продолжать работы, несмотря на боевые действия. Здесь у нас на сегодняшний день немного тихо. Работаем только световой день, хотя раньше мы работали всегда круглосуточно, но сейчас из-за военных действий делаем вот так. Будем продолжать свою работу. Кто-то должен это делать.
На сьогодні весняно-польові роботи вже розпочали в південних і центральних районах Сумщини. Триває підживлення озимих культур. Цьогоріч погодні умови дозволили розпочати роботи раніше, ніж зазвичай, розповіли в Сумському інституті сільського господарства Північного Сходу, але проводять їх не всі аграрії області. Частину земель на даний час використовувати неможливо. Також є проблема з паливно-мастильними матеріалами. У зв'язку з цим, за прогнозом Міністерства аграрної політики, цьогоріч валовий збір сільськогосподарських культур очікується до тридцяти відсотків меншим, ніж минулого року.